Діставшись президентського крісла, Дональд Трамп, схоже, не налаштований втрачати жодного дня другої каденції для реалізації своїх політичних амбіцій. Другий тиждень правління нової адміністрації Білого дому розпочався з підписання низки нових указів та доволі різких заяв з боку американського лідера. Докладніше про це у новому випуску спецпроєкту Telegraf UA «Трамп-парад». У понеділок, 27 січня, Дональд Трамп підписав указ про створення системи протиповітряної оборони «Залізний купол» для США. За даними «Європейської правди», в документі наголошується, що впродовж останніх 40 років загроза з боку стратегічних озброєнь нового покоління стала інтенсивнішою та складнішою, а політика США спрямована на досягнення миру з позицій сили, тому потребує розгортання протиракетного щита наступного покоління. Також в указі йдеться про необхідність гарантувати надійний потенціал для нанесення удару у відповідь. Трамп доручив міністру оборони представити план створення такого щита протягом 60 днів. Занепокоєння в Білому домі викликають не лише ймовірні військові напади, а й інформаційна небезпека. Після приголомшливого успіху китайського стартапу штучного інтелекту DeepSeek, який обігнав ChatGPT в американському App Store, Трамп заявив, що США запровадять мита на іноземні чипи, напівпровідники, фармацевтичні препарати, а також сталь, алюміній та мідь. Після того, як ринкова капіталізація виробника чипів Nvidia скоротилася більш як на 600 мільярдів доларів на тлі запуску DeepSeek, Трамп заявив, що прорив китайської компанії має стати тривожним сигналом для американських компаній, яким слід сфокусуватися на конкуренції, щоб перемогти. Варто зазначити, що досягати бажаного Дональд Трамп дійсно вміє, адже варто було йому лише закликати ОПЕК до зниження цін на нафту для економічного тиску на Росію, як вартість чорного золота дійсно почала падати. За даними Reuters, ф'ючерси на нафту марки Brent подешевшали вже на 53 центи або на 68%. Свої майбутні плани щодо врегулювання ситуації в Україні Трамп обговорив у першій телефонній розмові з прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді. За повідомленням Офісу глави уряду Індії, лідери обмінялися думками щодо глобальних проблем, включаючи ситуацію на Близькому Сході та в Україні, і підтвердили свою прихильність працювати разом для сприяння глобальному миру, процвітанню та безпеці. Крім того, вже на початку наступного тижня у Білому домі може відбутися перший прийом іноземного лідера. За даними CNN, ним може стати прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу. Втім, за словами співрозмовників телеканалу, планування візиту ще не завершене і дата візиту офіційно не обрана. Сторони назвали плани візиту попередніми. Займаючись укріпленням дружніх зв'язків, Трамп не забуває і про своїх ворогів. За інформацією американської преси, у понеділок, 27 січня, були звільнені понад десяток юристів Департаменту Юстиції США, які займалися кримінальними справами проти Дональда Трампа щодо спроби зірвати затвердження результатів виборів 2020 року. Не обійшлося і без неоднозначних жартів з боку нового глави Білого дому. На тлі пропозицій членів республіканської партії змінити конституцію США для можливості балотування Трампа втретє, сам президент заявив, що зібрав багато грошей для наступних перегонів, які, як він припускає, не зможе використати для себе, хоча й не впевнений в цьому на 100%. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.